Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати всі свої аромати, всю свою парфумерію, яка в мене є наразі. І також ми з вами все порахуємо, зробимо так звану інвентаризацію. Скільки в мене є повнорозмірних флаконів, і скільки, і також я покажу вам мініатюри. Пробники показувати не буду, але у мене їх всього три штуки залишилось, тому навіть про них говорити не будемо. Давайте вже будемо починати, і я хочу почати з свого найстарішого парфюма, який в мене є. Це ось такий від Guerlain La Petite Robe Noire. Ось такий, це в мене найбільший флакон. Ні, наразі вже не найбільший, був найбільший до недавнього часу. Тут сімдесят п'ять мілілітрів, і цьому аромату вже восьмого березня буде дев'ять років. Уявляєте, скільки? В мене <laughs> ніколи так довго не був аромат. І він нічого, він не, не зіпсувався, він дуже гарно, приємно пахне. Мені дуже подобається, дуже такий красивий, ніжний аромат. От я його скільки використала за ці роки, ну, більше половини. Ось. Так, це перший. Так, давайте. Так, давайте будемо... Так, що це з фокусом? Давайте будемо, напевно, по компаніях брати. І ще покажу один аромат, в мене є від Guerlain. Це ось такий. Він теж не новий, йому років п'ять або шість нам, мабуть. Це Black Perfecto. Ось такий. По-моєму, це вже знятість. Теж дуже красивий аромат, але більш такий, знаєте, агресивний, більш такий голосний, такий, ну, його відчутно більше. Цей такий ніжність, одна ніжність, а цей ні, цей такий шлейфовий. Ось. Е, так, з Guerlain це все, тут, до речі, тридцять мілілітрів. Далі, давайте переходити до Givenchy. Givenchy в мене є два аромати L'Interdit. Один в мене без коробочки, бо він був в наборі, а другий от з коробочкою. Один звичайний L'Interdit, це Eau de Parfum, п'ятдесят мілілітрів у мене. Ось такий. І другий аромат в мене вже в коробочці, це Edition Millésime з жасміном. Теж п'ятдесят мілілітрів. Теж дуже люблю ці аромати. Вони схожі між собою, тільки в цьому ароматі з жасміном жасмін відтіняє цю виноградність аромату. І він стає трішки інакшим. Але дуже аромати схожі між собою. Я колись думала всю серію скупити цих L'Interdit, а потім подумала, ні, тому що вони в базі все-таки одинаково звучать. На старті аромати різні, а от в базі це то саме. Так, з Givenchy у мене тільки два аромати, і так само у мене є три аромати від Yves Saint Laurent.
Black Opium. Ось три. Три коробочки від них. Так, це від цієї, від цієї і від цієї. Так само колись хотіла скупити всю цю лінійку, але і от зараз вийшов новий аромат вишневий. На старті він дуже крутий, я його пробувала, але в базі це то саме, що ось ця класична версія. І всі аромати вертаються в базі до цієї версії. Тобто спочатку у вас один аромат, а <laughs> потім, як ви чуєте базу, це практично один і той же аромат. Тому я вирішила, ні, зупинюсь на цих трьох. Перший у мене з'явився, ні, не цей, оцей класичний, ось він. Такий Black Opium, тридцять мілілітрів. Так, наступний у мене з'явились оці два. У мене є Green. По-моєму, здається, їх знімають з виробництва, тому що їх розпродували. І зараз на сайті Yves Rocher, ой, Yves Rocher, Yves Saint Laurent їх немає. І цей другий, це Неон, по-моєму, називається, тридцять мілілітрів. Так, найбільше мені подобається Неон. Хоча при затесті, коли я в магазині тестувала, найбільше мені цей Green сподобався. Але зараз от смаки так міняються. То подобається один, потім другий аромат. Ось так. Так. Далі давайте подивимося, який бренд. Так, чекайте, а це що в мене? А, давайте Aqua... Ой, Giorgio Armani. У мене є ось такий. Не знаю, як він правильно читається. Light di Giorgia чи Gioa. Не знаю, не буду коверкати, не знаю, як він називається. тридцять мілілітрів. Хоча такий величезний флакон. І здається, що <laughs> тут багато, але ні, тут тридцять мілілітрів. Для мене це весняно-літній аромат, такий фруктовий. Я тут відчуваю грушу, диню, правда, не знаю, чи вони там є, ну, так я відчуваю. Ось. І так само, е, давайте його ззаду, можливо, ці вперед поставити. Маленькі. Так. Поміняємо місцями. Ну, якось так поки що. Якось так. А там будемо ззаді більші флакони. І також в мене є від Giorgio Armani два аромати. In Love With You. In Love With You Freeze, і це п'ятдесят мілілітрів, і In Love With You класичний тридцять мілілітрів. Більше мені подобається ось цей. Він такий карамель, та як палена карамель. О, це аромат з паленої карамелі, але дуже крутий. Мені дуже подобається цей аромат. Оцей фріз мені подобається менше, але ось, ось від них коробочки, вони, до речі, подібні. Давайте їх ось тут ззаду поставимо.
Так. Так, з цим брендом ми закінчили. Так, що в мене ще є по декілька штук? Так, від Lancome, ось. Що в мене є від Lancome? Від Lancome в мене є La Nuit Trésor Dentelle de Rose. Ось такий аромат. І два аромата в дублях. Ось, це звичайний La Nuit Trésor Eau de Parfum. Один у мене в ProjectPen, я його закінчую. Ось так його половинка, а цей ще новий, я ним ще не користувалася. У мене ще були від Lancome е, Ідоль, я його продала, він мені просто набрид. В мене, е, мені чоловік подарував е, в наборі п'ятдесят мілілітрів і десять, так от ту ручку десять мілілітрів я використала, мені дуже подобався. І коли я його використала, він мені просто так страшенно набрид, що я вже п'ятдесят мілілітрів не могла користуватися, я його продала. І так само мені не зайшов класичний Трезор. Ну, не знаю, можливо, до нього ще не доросла, тому теж його продала. Наразі у мене від Ланкома три аромати, ну, два, один в дублях. Та, якби я один закінчую. Так, ще подвійні аромати, ще від Dior у мене є два аромати. Один Miss Dior Absolutely Blooming, це теж знятість, його, його вже не випускають, тут п'ятдесят мілілітрів. І, так, де би то вже ставити, в кадр не влазить. Так, давайте трішки зсунемо. Ось так. Це сюди. Так. Можливо, я трішки отак так відсуну, щоб було видно. Так, видно? Да. Ось так. І наступний аромат у мене є Miss Dior Rose and Rose тридцять мілілітрів. Теж дуже мені подобається. Ну, мені наразі в мене всі аромати практично, які мені дуже подобаються. Так, я вже відсіяла ті аромати, які мені так не зовсім подобались, ну, нормальні, я їх всі продала. Залишила тільки <laughs> найкращі, можна сказати. Так, і тепер залишились аромати, які в мене є по одну, ну, від бренда по одному екземпляру. Перший це ось Elie Saab, ось такий Girl of Now Forever. Дуже смачний аромат малини. Класний. Так, далі Gucci. Від Gucci в мене Gucci Bloom, Profumo di Fiori. Ось. Це туберозний аромат, дуже красивий. Так, далі в мене є один аромат від Rocha Girl. Ну, це для мене теж такий літній. Хоча Я згадала, що зимою він мені теж дуже зайшов. Я думала, що це літній аромат, але ні, він зимою красивіше звучить, ніж влітку. У мене немає від нього коробочки, тому що вона була в наборі. І я там ще був твердий дезодорант, ой, тверді духи разом з цим йшли, я ті тверді продала. Так, і в мене є Лоліта Ломпіка. Ось такий, тут сорок мілілітрів, мені здається. Або тридцять. Ні, тридцять мілілітрів, ось. І також у мене є в дублі цей аромат в ручці, ну ми пізніше до нього повернемось, ручки ми подивимось пізніше. Так, ще один аромат в мене є від Фармасі. Ось такий Signature. Ось на рахунок нього я думаю, він мені, здається, і подобається, і щось в ньому є таке, що мене відштовхує моментами. Не завжди він мені подобається, він мені подобається тільки коли холодно, коли тепло, він якась там нотка така проскальзує, що мене, мені не дуже подобається. Тому, я не знаю, можливо, я його буду і продавати. Ось такий аромат від Фармасі. Це такий єдиний спірний аромат в моїй колекції. Всі інші, я можу сказати, мені подобаються. Так, і останній аромат, який у мене появився <laughs> цього місяця, зовсім недавно, це Ніна Річі Фльор. Мені дуже це, і я його купила вісімдесят мілілітрів, він був на розпродажі. Він вийшов в січні, здається, минулого року, в січні двадцять третього року, він мені дуже сподобався, чи в лютому, ну от зимою двадцять третього року. І тоді я його хотіла собі придбати. Це такий літній, взривний цитрусово-яблучний аромат. Ось так. Так як в мене більшість ароматів, можна сказати, зимові, таких класично літніх в мене немає, тому я вирішила купити ось цей і відразу вісімдесят мілілітрів, і тепер це найбільший об'єм моєї колекції. І, е, і я хочу ще сказати, що цей аромат, хоча дуже свіжий, він чимось нагадує, ну, не то, що нагадує, а того напрямку, як, наприклад, Dolce Gabbana Light Blue. Але от Dolce Gabbana на мені взагалі, у мене колись він був, взагалі не стійка, а цей дуже стійкий, дуже довго тримається. Так, зараз ми ще подивимося ручки, але я хочу трохи відсунути, щоб якось все влазило в кадр, але воно не хоче влазити. Так, ну ось так поставлю. Так, давайте порахую, скільки ароматів у мене всього є. Це все, що у мене є з повнорозмірних. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так, я вже збилась. Ще раз. Давайте флакони буду тільки рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Якщо я не збилась, двадцять один флакон у мене наразі є. Один в дублях, ну я його закінчу в ПроджектПен, тобто в мене залишиться двадцять флаконів.
Я, в принципі, коли в мене колекція вже росла і росла до двохсот штук, потім я її зменшувала, звичайно, що ви дивились мої попередні відео. Так от, я якраз і думала, що десь в районі двадцять-двадцять п'ять штук це буде ідеально, тому що ти встигаєш всім користуватись. Ну, ось так і сталося. До чого я хотіла прийти, до того я і прийшла. Давайте ще подивимося в ручках. В ручках в мене є сім ароматів. Так, перші аромати у мене від Huda Beauty, ось такі. Дуже класні аромати, по десять мілілітрів. Я так брала всліпу на пробу, і мені зайшли всі. Найбільше мені сподобався ось цей аромат вишневий. І, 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 і ось цей, по-моєму, маск. Або цей амбер. От я не пам'ятаю вже, який з них кращий. Ну, вони всі круті. Найменше мені сподобався цей Sweet Diamond. Давайте вам покажу, як виглядають флакони. Так. Ось такі. Вони можуть навіть стояти, мені здається, так. Ось так виглядають всі. Ну, я їх зовсім недавно купила. На Чорну п'ятницю був розпродаж в Huda Beauty. І я отак вже добивала посилку. Я там взяла деякі косметику декоративну. І там, якщо треба було добирати до ста п'ятдесяти євро, по-моєму, чи до ста двадцяти, не пам'ятаю, але щоб були два подарунка. Там палітру тіней я вибрала в подарунок, їхню матову, матових відтінків, і друге кремові в стіку рум'яна. І тому я вже добивала і брала аромати. І не прогадала, брала всліпу, і мені всі зайшли. Це на диво. Всі, всі красиві аромати, навіть той, що мені сподобався найменше, він все одно дуже-дуже красивий аромат. Так, і дуже стійкі ці аромати, їх багато не треба, маленьку крапельку, і аромат тримається цілий день. Дуже круто, навіть більше як день. От е, деякі аромати, наприклад, ванільний, цей дуже стійкий. Ні, ну всі вони стійкі. Так, дуже стійкі. Так, і ще в мене є в дублі Лоліта Лемпіка. Це ось такий аромат. Ось. Я його теж в Project Penny закінчую. Тут зовсім трішки, це п'ятнадцять мілілітрів. Так. І останній аромат. Це в мене від Cacharel Yes I Am. Теж колись щось брала на, в Носібе магазині, і <laughs> треба було добити до е, в подарунка, і взяла цей аромат теж всліпу, і теж дуже сподобався. Дуже красивий аромат. Ось. Все, з ручок це все. Отже, ручок в мене сім штук. Е, і якщо рахувати загальну кількість, то виходить, що в мене двадцять вісім ароматів. двадцять один повнорозмірний і сім в ручках. Так.
Я зняла штатива, щоб вам показати ось так все-все, як виглядає наразі моя колекція парфюмерії. Пишіть, як вам вона. Ну, я нею задоволена. Я задоволена, тому що цією кількістю парфюмерії я, навіть якщо <laughs> один, кожним ароматом користуватися раз в місяць, то за місяць ви проходите всі аромати. Ну, навіть якщо ви не користу... ну, ясно, це складно користуватися, тому що ви не, <laughs> я не записую так сьогодні одним, завтра другим скористалася, і щоб нема в мене такої цілі скористатись кожним ароматом раз в місяць. Але за рік в будь-якому разі я кожним ароматом по декілька разів скористуюсь. Якимось більше, якимось, може, двадцять разів в рік, якимось десять, якимось п'ять, але щоб <clears throat> аромат був зовсім без уваги, такого немає. Ось, тому я наразі задоволена, що в мене колекція не перевищує тридцять ароматів. Ну, я думаю, якщо ще буде плюс-мінус п'ять ароматів, це буде нормально. Туди-сюди, там, як воно буде рухатись, це буде класно. Але я вже не хочу так, як в мене було майже двісті ароматів, це, це я не встигала нічим користуватися. Ось, а зараз я всім встигаю користуватися. Буду закінчувати. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!